Всім привіт! Я впевнений, що більшість з вас чули про проблему, яка зараз є на пропускному пункті Ягодин-Дорогуськ, тобто про блокаду цього пункту польськими перевізниками. У них є певні вимоги, вони вважають, що Україна там порушує певні правила, не дають працювати польським перевізникам, ці, з цінами там щось не гаразд. Ну, у них там цілий список певних вимог, автобуси і легковий транспорт проїжджають без проблем, там все з тим добре. Але заблоковані вантажні перевезення, і українські водії, українські фірми, логістичні компанії зараз через цей пропускний пункт не можуть потрапити в Україну. Друзі, попрошу вас максимального репосту, поставте лайк цьому відео і, звичайно, підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. Ця блокада з польської сторони почалася ще з четвертого травня. З того моменту чомусь ніхто нічого не вирішує. Немає вирішення цього питання. Влада не цікавиться тим питанням, чи що, я не знаю, не розумію того. І буквально от шостого травня, це вчора, з української сторони на одну годину теж було перекрито цей пропускний пункт, але для польських вантажів, для польських вантажівок.
Це така. Наші, наші машини заблоковані польською стороною без е, певних на те взагалі причин. Водії стоять вже третя доба пішла без продвіжок, вони стоять без туалетів, без е, засобів першої гігієни і тому подібне. Чому це зроблено? Бо польських перевізників які, якісь там требування до своєї влади. До чого міжнародний, міжнародний пункт пропуску, ми не розуміємо. У нас є міжнародні домовленості, те, що дві країни працюють в двосторонньому порядку. Наші машини в'їжджають на територію Польщі без дозволів, польські машини в'їжджають на територію України без дозволів. Що зараз роблять представники їхніх перевізників? Ну, це точно незаконно, я не знаю. І вони щось там собі придумали, що це буде їхня акція до четвертого червня. Ми з цим не згідні. Я вам скажу, яка ситуація зараз на ринку перевезень. Вона на такому днові, що взагалі місяць ми простояли, з зерном всі завантажені, там рідко хто не загрузився, ну, типу, це мало ситуація, тому що імпорт поляки закрили в односторонньому порядку. Далі зробили безтолковий транзит, коли за тиждень оформлялося шістдесят машин. На нашу кількість перевізників шістдесят машин – це капля в морі. Далі вони зробили, як то кажуть, гвоздь в кришку гроба, оце перекриття кордону. Це найбільший пункт пропуску, який має працювати. Працювати на економіку нашої країни те саме. Якщо буде це відео, може якось там е, побачить наш пан міністр інфраструктури, то йому великий привіт від всіх перевізників Волині і не тільки. Тому що ми працюємо на економіку країни. Наша економіка зараз під час війни знаходиться також в плачевній ситуації. І не дивлячись, яка у нас складна ситуація, ми стараємося працювати, платимо податки, тут кожен платить податок, ми є платники податків. І ми требуємо свого закону, ми требуємо розблокувати кордон в двосторонньому порядку. Поляки починають, забираються звідти, пускають наші машини, все йде так, як треба. Ми пускаємо польські машини, і вони так само їдуть на нашу територію, тому що це безпреділ. Тобто, виходить з їхньої сторони так, вони можуть требувати, що їм захочеться.
Вони можуть блокувати наших хлопців, а їхні машини мають заїжджати без е, всяких е, проблем і так далі. Як це? Так не має бути. Ми захищаємо свої права. Якщо нас влада не хоче чути нормально, ми прийшли на кордон і сказали: почуйте нас, відправляйте міністрів, зустрічайтеся от на самому переході, зустрічайтеся в Варшаві, в Києві, де хочете, зустрічайтеся, вирішіть проблему. Проблема просто тижнями вже накопичувалася і дійшла до того моменту, поки стало все.
І це було зроблено для того, щоб привернути увагу влади як польської, так і української, так, щоб вони сіли, поговорили і домовились. Бо мені здається, в цьому питанні можна домовитися максимально швидко, так, щоб така проблема не назрівала і кілометрові черги вантажівок просто не стояли, а працювали на економіку як одної, так і іншої країни. Нам зараз, в воюючій країні, потрібні гроші. Ми зичимо ті гроші де тільки можна. Країна просить кредити, якісь там гранти і тому подібне. Перекривання кордонів, відсутність логістики, відсутність вантажообігу – це мінус для України, і це дуже сильно б'є по економіці України. Мені здається, що в цьому випадку міністри, профільні міністри мали би вже давно поспілкуватися, обговорити проблему, вирішити цю проблему і дати людям далі працювати, як з одної сторони задовольнити їхні вимоги, так і з іншої сторони задовольнити вимоги. Серйозні проблеми у нас на фронті, наші захисники вирішують ці проблеми. Справа вже урядовців вирішувати всі інші проблеми, які виникають в тилу. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім, хто нам допомагає.